Мене звати Золотарьов Володимир, я випускник Дніпровського наукового ліцею інформаційних технологій.
Вітаю, я Прокопало Марія, і в цьому році я завершила Дніпровський науковий ліцей інформаційних технологій.
Мене звати Павленко Меланія, я учениця ліцею номер 67 «Джерело» Дніпровської міської ради.
Вітаю, мене звати Легкий Анатолій Ігорович, я випускник Українсько-американського ліцею.
Мене звуть Жупаненко Дмитро, я випускник Дніпровського ліцею номер 28.
Я здобув 200 балів на НМТ з математики, цілком задоволений цим результатом.
Склала НМТ з математики на 200 балів.
Я була дуже приємно вражена англійською мовою, тому що я склала її на 200 балів. Це було приємним сюрпризом для мене, адже я не дуже готувалася до НМТ, так як не мала взагалі його складати, але було дуже приємно вражено.
Найбільше я пишаюсь, звісно, англійською мовою, яку я здав на 200 балів, а з інших предметів я набрав від 170 і вище.
Найбільше я пишаюся математикою, яку я склав на максимальний результат, тобто 200 балів.
Я знав, що я можу цілком отримати ці бали, але все одно був ризик щось не помітити, десь помилитися і отримати меншу кількість, але все сталося так, як могло бути.
Так, я очікувала, що складу математику більше ніж на 190 балів, і рада, що ніде не помилилася і отримала всі 200.
Якщо чесно, я не очікував ні на жодні бали, але я був приємно вражений побачити все, що я набрав.
Так, це саме той результат, на який я розраховував.
Щодо моєї підготовки до НМТ, найбільший внесок зробило саме навчання в ліцеї. І так як викладачі з кожного з предметів, з яких складається НМТ, приділяли увагу підготовці нас до цього екзамену, але також треба було вносити такі моменти самодисципліни, самопідготовки і щось повторювати самостійно.
Насамперед, це була підготовка у ліцеї, нас готували вчителі з усіх предметів, тож мені майже не довелося готуватися самостійно, там, з математики або з фізики, але все рівно вирішувати тести, повторювати матеріал – це я робила самостійно.
Я готувалася самостійно по матеріалах, які мали від викладачів, а також я використовувала тести минулих років для того, щоб краще зрозуміти структуру тесту.
Ну, поки я навчався в ліцеї, я вчився, ну, нас готували там до НМТ. Звісно, я займався з репетиторами до певного моменту. От, і кожен день я готувався до НМТ на платформах.
Звісно, приділяв ту частину, яка обов'язково приділяється навчанню, відвідував уроки, а у вільний час, ну, мабуть, відсотків 40 вільного часу займався підготовкою і, ну, навчанням в цілому.
По-різному, але я намагалася кожен день виконувати хоч щось, вирішити хоча б один пробний тест або повторити хоча б одну тему.
Ну, загалом десь 5 годин – це те, що я мала навчатися у школі. І окрім цього, я гадаю, що години 2 я також приділяла на підготовку.
Приблизно 2 години на день на проходження варіанту тестів.
Протягом року по-різному, а також з деяких предметів більше, з деяких менше, але загалом той час, що в школі, всі предмети і додатково теж займався немало часу.
Найефективнішими було, звісно, робота з викладачами, ну, також вирішування тестів, які є у вільному доступі, варіантів минулих років, НМТ, ЗНО, там з 2007 року по 24-й.
Найефективнішими це ті матеріали, які для нас здавали вчителі, а також ЗНО освіта, де я вирішувала тести минулих років, що допомагало ознайомитися з прикладами запитань, з варіантами запитань.
А для мене були найефективніші методи розуміння своїх помилок та виправлення їх. І шляхом цього я думаю, що я змогла краще зрозуміти, які аспекти того чи іншого предмету потрібно було підтягнути.
Найефективніше, напевно, були сайт ЗНО «Освіту я», де я брав більшість своїх тестів.
Ну, перш за все, це заняття з репетиторами, уроки, виконування домашніх завдань, а також виконування тестів формату НМТ минулих років.
Найбільше хвилювання було, мабуть, за добу до самого тестування. Так, було тривожно, чи все я зможу доцільно повторити, чи все я зможу запам'ятати так, щоб нормально скласти всі предмети. Як я справлявся з цими емоціями? Ну, <laughs> не знаю, мене підтримали мої близькі, рідні, родина. Ну і, звісно, викладачі теж.
Під час тесту в мене було присутньо трішки хвилювання, але дякуючи моїм батькам, я швидко зрозуміла, що нема чого хвилюватися і що тест – це просто такий етап, який просто потрібно пройти і зробити все можливе, щоб написати його добре.
Ну, на початку тесту, в день, коли я прийшов, звісно, я був трошечки напружений, але згодом я заспокоївся і написав тест. Перед тестом таких особливих хвилювань у мене не було.
Перед тестом майже взагалі не хвилювався, дуже добре справлявся зі своїми емоціями. Хвилювання не було ні перед екзаменом, ні під час самого тестування, тобто все пройшло добре.
Найбільше мене мотивувало готуватися саме мрія поступити в університет. Я його обрав вже давно. Це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Ось це і було основною мотивацією.
Я думаю, що мене найбільше мотивувало готуватися мої друзі, які теж разом зі мною проходили всі ці складні етапи та допомагали мені морально готуватися до цього і казали, що все буде добре, і підтримували.
Майбутнє, перспектива хорошого майбутнього, звісно, ну, вступ в хороший навчальний заклад.
Дуже хотілося отримати гарні результати з предметів, які мені цікаві були, тож це мотивувало найбільше.
Мабуть, це була моя мама. Також значний внесок зробили викладачі, <laughs> як я вже казав. Вони теж значно підтримували, також це було відчутно.
На цей період мене найбільше підтримала моя мама, яка завжди вірила в мене і змушувала мене, муштрувала мене перед цим екзаменом.
Батьки, вчителі, друзі, тобто всі люди, з якими я контактував, всі також від мене чекали гарних результатів і сподівалися, що все в мене вийде.
Планую вступати до Київського національного університету, тому що це найпрестижніший вуз з державних вузів країни. Також в мене там вчилися знайомі, вони поділилися своїм досвідом, і в цілому мене задовольняє рівень навчання там.
Я планую подавати документи до львівських вишів на факультет системного аналізу, тому що хочу займатися інформаційними технологіями, програмуванням та математикою.
Наразі я вже вступила у один закордонний вуз, який знаходиться у Іспанії, у Барселоні. Я також планую вступати до університету у Києві імені Сікорського на факультет соціології, тому в мене ще всі процеси попереду.
Поступити або в Дніпровську митну академію, або в політехніку, тому що я начутий, що там є багато кваліфікованих викладачів, які зможуть навчити мене моїй наступній майбутній професії.
Планую вступати в Нідерланди, University of Twente на спеціальність Technical Computer Science. Саме туди планую вступати, бо хочеться більше дізнатися про комп'ютерні технології і пов'язати своє життя із цим.
Найголовніша порада, мабуть, менше хвилюватися, тому що саме нерви – причина найбільших помилок. Саме через них ти можеш щось не догледіти, щось пропустити, десь натиснути на сусідню кнопку, і буде дуже неприємно, що знаєш ти відповідь, але відповів неправильно через такий емоційний стан.
На початку підготовки Пройти пробні завдання, визначити свій рівень і вже з цього моменту почати готуватися, а також менше боятися, бо насправді це не так складно і не так важко, і не так страшно, <laughs> як це малюють.
Я б, по-перше, порадила взагалі не хвилюватися, бо усе буде добре, якщо ви готуєтеся, то усе, що ви проходите під час підготовки, зустрінеться вам на тесті та немає чого перейматися.
Я б сказав такі слова: вірте в Бога і вірте в себе.
Наполегливо готуватися, вірити в себе, в свої сили і дуже багато робити, і отримаєш той результат, на який розраховуєш.
Я подзвонив товаришу, я ще не знав максимальну кількість балів з математики. Кажу, в мене 32. Він каже: о, ти ж на 200 здав. Ну, я здивувався.
Першим ділом вийшла з аудиторії, вдихнула свіже повітря і подзвонила батькам, розповіла результати.
Першим ділом я подзвонила мамі, щоб розповісти про свої гарні результати, і також зателефонувала деяким родичам, щоб також сповістити їх.
Звісно, я дуже зрадів і відправив результати моїм репетиторам і моїй мамі, звісно.
Повів всім близьким, друзям, батькам, вчителям подзвонив, тобто здивував їх також цим результатом.
Улюблений предмет? Ну, мабуть, математика.
Улюблений предмет – це математика, фізика та інформаційні технології. Взагалі, ось, математичні всі спеціальності дуже люблю.
Моїм улюбленим предметом у школі була англійська мова. Я думаю, що власне тому я її склала на 200 балів.
В 11 класі моїм улюбленим предметом була фізична культура, тому що там ми збиралися з друзями і грали в шахи. Але в економічному плані, напевно, це була така англійська, тому що я її розумів найбільше з усіх предметів.
Математика.